Я історик, закінчив магістр історії, Харківський національний університет, історичний факультет у 15-му році.
Мгм. Мгм.
Тобто я ще, будучи студентом, почав займатися дослідженнями, а тоді, коли закінчив, то вже на повну потужність почав працювати.
Мгм.
Ну, тобто зразу це був такий підробіток.
Мгм.
Якось у нас генеалоги на два типи поділяються. Перші ті, хто досліджував собі, а тоді досліджував комерційно. Я почав комерційно, а тоді собі.
Мгм. Мгм.
<laughs> Навпаки, до другої когорти.
Мгм. Цікаво, цікаво. А що саме привабило от в цьому напрямку? Я підозрюю, з історією це досить тісно перетинається, але, можливо, була якась інша причина, знаєте, там, я підозрюю, люди максимально вдячні, можливо, це елемент людської вдячності.
Так. Це все приходило поступово, бо чим більше ти досліджуєш, тим більше розумієш цю всю історію, як воно взагалі впливає на життя людей, більше пропускаєш через себе цих сюжетів родинної історії.
Мгм.
Але на початку мені сподобався сам процес, бо він дуже детективний.
Мгм. Мгм.
Це як